Доброго дня, діточки молодшої групи «Капітошка». Запрошую вас на заняття з формування звукової культури мовлення. Тема сьогоднішнього заняття – звук В. Підготувала заняття вихователь молодшої групи «Капітошка» Полторацька Оксана Миколаївна. Дітки, подивіться, сьогодні вранці ці кульки залетіли до нашої групи. Погляньмо, що в цьому пакуночку, та дізнаємося, від кого він. Шановні хлопчики та дівчатка, зима видалася дуже холодна, і щоб ви не хворіли, я передаю вам вітаміни. Будьте здорові! А ще картинки для цікавих завдань та ігор. Вінні-Пух. Дякуємо тобі, Вінні-Пуху. Ось і картинки розглянемо. Дітки, подивіться уважно на картинку. Розкажіть, що роблять діти? Дітки, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Друзі та вороги здоров'я». Розгляньте картинки. На одних картинках зображені продукти, які допомагають нашому здоров'ю, а на інших, які шкодять нашому здоров'ю. Молодці, діточки, ви добре знаєте, що шкодить здоров'ю, а що допомагає. У пакуночку ще є завдання від Вінні-Пуха. Я впевнена, що ви зі всіма впораєтеся. Дітки, Вінні-Пух прислав нам відео вправи на розвиток артикуляційного апарату. Тож переглянемо та пограємо. Візьми до рук люстерко та виконуй вправи.
Мавпа зубки показала і сміятися почала. Нумо, зубки покажіть, веселитись теж почніть. Раз, два, раз, два, раз, два. Молодець. Ще разочок. Раз, два. Дуже добре. Молодець.
Хобот тягне слоненя, він банан не їв 3 дня. Губки в трубочку складіть і йому допоможіть. Раз, два, раз, два. Дуже добре. Молодець. Тягни, молодець. Хом'як щічки надував, він туди горішки клав. Щічки круглі маємо, хом'яка перемагаємо. Раз, два, раз, два, раз, два. Дуже добре. Молодець. Ще. Так. Песик втомився і дихає тяжко. Навіть за кішкою бігати важко. Широкий язик відпочине тихенько, а знов побіжить він вперед веселенько. Ти тримай, а я порахую. 1, 2, 3, 4. Втомився? Давай ще, давай ще разочок. Молодець. Дуже добре. Чудово. Котику радість, яка повна миска молока. Язик, як лопатка має, все молочко випиває. Раз, два, раз, два. Молодець, як котик робиш. Так, дуже добре, чудово.
Молодці, діточки! Ви гарно виконали артикуляційні вправи. А тепер скажіть мені, будь ласка, як кульки могли потрапити до нашої групи? Так, так, дітки, ну звичайно. Це вітерець допоміг кулькам потрапити до нашої групової кімнати. Це вітерець їх приніс. Вітер дме. В, в, в. Він дуже сильний, хитає дерева. А як дме вітерець? У цій пісеньці є звук В. Подивіться на мій ротик, як я вимовляю цей звук. Верхні зуби торкаються нижньої губи. Подивіться, діточки, на фотографію Оленки. Вона теж вимовляє звук В. Який у неї ротик? Тепер ви подивіться в люстерка на свій ротик і вимовте звук В. Дітки, візьмемо нашу ниточку і спробуємо її розтягнути, чітко вимовляючи звук В.
Тягнеться ниточка? Ні, ниточка рветься. То в який будиночок ми поселимо картинку зі звуком В? Так, діточки, правильно. Цю картинку зі звуком В і фотографію Оленки ми поселимо в синій будиночок. А зараз, діточки, зайченятко пропонує вам відпочити, порухатися. Хвилинка здоровинка. Я буду читати віршик, а ви будете виконувати рухи. Нумо, починаємо. Стали струнко, всі швиденько, і на місці біг легенький. Пострибали, як зайчата, треба м'язи розвивати. Підняли по черзі ніжки. Не втомились ані трішки. Всі присіли, підвелися, знов присіли, піднялися, руки в боки ви розкиньте і птахами ввись полиньте. Молодці, діточки, гарно ми з вами виконали хвилинку здоровинку. Вінні-Пуху дуже сподобалося. Це веселий і хоробрий чудернацький дивачок. До солодкого він ласий, для усіх він гарний друг. Відгадайте, хто цей красень? Це ведмедик? Так, так, дітки, молодці. Ви відгадали загадку. Вінні-Пух. Дітки, ведмедик надіслав нам цікаві ігри. Як ви гадаєте, чим можна пригостити ведмедика? Так, так, ну звісно, медом. Вінні-Пуха можна пригостити варенням, варениками, вишнями, ватрушками. Будемо пригощати Вінні-Пуха виноградом. Пригостимо ведмедика Вінні-Пуха вермішеллю. Я пригощу ведмедика Вінні-Пуха солодкою ватою. А ви зберімо все пригощення в пакунок і віддамо Вінні-Пуху. А ще, діточки, ми розповімо ведмедику Оленчин віршик. Подивіться, що тут намальовано. Тут є ведмідь, відро, вишні. Тепер послухайте Оленчин віршик.
Взяв відро води ведмідь. Треба вишеньку полить. Ведмежата місять тісто, щоб вареників поїсти. Дітки, що взяв ведмідь? Так, правильно. Ведмідь взяв відро води. Що він полив? Ведмідь полив вишеньку. А хто місить тісто? Місить тісто ведмежата. Що вони будуть їсти? Ведмежата будуть їсти вареники. Діточки, я ще раз прочитаю віршик, а ви мені будете підказувати нові слова. Взяв відро води ведмідь. Треба вишеньку полить. Ведмежата місять тісто, щоб вареників поїсти. Дітки, що взяв ведмідь? Так, правильно. Ведмідь взяв відро води. Що він полив? Ведмідь полив вишеньку. А хто місить тісто? Місить тісто ведмежата. Що вони будуть їсти? Ведмежата будуть їсти вареники. Дітки, Вінні-Пуху сподобався наш віршик. Він прощається з нами і бажає міцного здоров'я. Діточки, наше заняття завершується. Від кого ми отримали пакунок? Хто допоміг кульці потрапити до нашої групи? Як дме вітер? В який будиночок ми поселили звук В? А пригадайте, чим ми пригощали Вінні-Пуха? Заняття для вас підготувала вихователь молодшої групи «Капітошка» Оксана Миколаївна. Ми кажемо вам з Вінні-Пухом до побачення, до зустрічі!